Шановні колеги, гості, студенти, я дуже рада вас вітати. Ви знаєте, я дуже пишаюсь своїми студентами. Це як мрія, яка збувається. Тобто я задумала культурологію в Національній академії керівних кадрів культури і мистецтв, ліцензувала, створила план. А потім мій перший набір. І мрія оживає, стає реальністю, приходять справжні студенти. І вони починають жити творчим життям. І всі наші викладачі приклали дуже багато зусиль для того, щоб це відбулося, щоб наші студенти запалали зсередини. І вони стали справжніми друзями між собою в своїй групі, з новим нашим набором. У нас склалася, здається, така справжня родинна атмосфера на нашій кафедрі. І ми цьому дуже раді. Давайте починати!
Я кральова сова, я кральова сова, весілля справляла, весілля справляла, сестриця лисиця, сестриця лисиця, сина оженила, сина оженила, по братям каплуни, по братям каплуни, жерце молотили, жерце молотили, корочка з когутом, корочка з когутом, до млина носили, до млина носили. Кабан меле, кабан меле, вівця мірки бере, вівця мірки бере, а гуска сірая, а гуска сірая, хліб до пеця варя, хліб до пеця варя, гусак на носиче, гусак на носиче, хліб до пеця жиче, хліб до пеця жиче, медвідь газує, медвідь газує, козок танцює, козом танцює.
Коза, коза, гойя, коза, коза, гойя, тепер моя. Хвати вовкозиско, тягни вовнячисько, тягни вовнячисько, тягни вовнячисько. Гойя, коза, коза, гойя, тепер моя, тепер моя, тепер моя.